Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Дядя далі.
Він ходив, визивали в районний центр їх, і він ходив получати.
Ну вот. И папа сделал.
Аж якось в газеті стаття була, що син получає за папу нагороду.
Да, папа, что?
Папа.
Маленький Ярослав показує батькові фото. Хлопчик по-дитячому пояснює, що тато зараз літає на хмаринці високо в небі. І що скоро він з сестричкою і мамою полетять на літаку до нього. Малюк іще не розуміє слів дорослих про те, що його батько загинув, захищаючи рідну країну.
Да, мені розказали, що папа на небі живе, що він на її дивиться.
Гроші є, все, поїду.
Що треба маму слухати, да?
Все.
<laughs>
Гроші є, державі.
Полетить до папи.
Гроші? А, гроші?
Що самольотом полетить, значить папа на небі, полетить до папи.
Ну, тобі дари. На тобі гроші. Є гроші.
<laughs> Папа на небі.
На небі, кажуть вони.
Сплине час, син Сергія Ярошенка Ярослав підросте і зрозуміє, що його татко – герой, справжній патріот, не міг вчинити інакше. Жив, турбуючись про інших, допомагав усім і родичам, і друзям, і загинув, захищаючи свій народ від вторгнення проросійських найманців.
Він в нашому населеному пункті проживав з 2011 року. Працював він в Києві на будівництві, виховував двоє дітей, був прикладом по вихованню. По першому дзвінку з військкомату він прямо з Києва, можна сказати, в Новоград і поїхав, він сюди навіть не заїжджав. Без ніяких відказок, без нічого. Надо, значить, потрібно, значить потрібно.
Народився Сергій Ярошенко у селі Лісове Черкаської області. З 1996 по 1997 рік служив у Збройних силах України. Згодом після одруження Сергій разом з дружиною Тетяною переїхали в Олевський район. У березні 2014 року чоловіка мобілізували. Сталося це в день народження старшої доньки Сергія, Олександри.
Йому подзвонили ввечері, ми його просили, що не їдь, тому що, ну, це якби в селі ж ніхто не пояснив, що це хочеш, можна відказатися. Їх попризвали, ніхто. Так, пройти, типу.
Тобто призвали як на тренування?
Да. А потім <clears throat> він вже останній раз приїхав вже з тренування, його зразу забрали
Дему деда.
туди. Такі як кнопики маленькі поставались.
Дему.
Ну, він просто від душі був людина. От. Ви можете подивитися на його фотографії, чоловіка по ліцу видно, який він. О. Хороший був хазяїн, дітей любив своїх, сім'ю. О, старався, працював, їздив у Київ на заробітки. Ну як же, де ж прожити? О. Діти боліли, він старався, як міг, допомагав. Ну як, заробляв гроші, треба було лічити, все. О. Ну так вийшло, що ж. Ця війна, він. Позвонили, я кажу: "Сережа, в тебе ж діти туди-сюди". Ні, треба їхати, каже, це таке, що бачите, що робиться, каже. Так патріотизм такий проявив. Ну, так вийшло, що ж. Він то дзвонив, все, всю дорогу дзвонив, вранці вже дзвонить, як там діти, туди-сюди, переживав. Ну, Бог я знаю, так вийшло, що ж. Не жалко, звісно. Трудяга, хороший був. О. Осталось двоє діток. Вони теж повинні власті ж дивитися, кого призивати, як дивитися там хоч чуть-чуть. Ну, я розумію, ну, треба трохи бути, як кажуть, на своєму думати головою. Для чого голова сільський? Для того вони називаються голова. О, а не то, що, пробачте, кепку носить на голові. Це не значить, що треба. Треба думати тут, тим більше, що ну, це ж мобілізація. Тут вже знають всі прекрасно, що це вже не хороше діло. О. І думати треба. О. Ну так вийшло, що ж я на їх зла, їх Божа воля не держу, а хай вони самі діляться. Мені просто діток шкода, що остались. Треба їх, як кажуть, давати їм толк і раду. Оце так. Ходи до діда, ходи, мій маленький.
Деда
Підеш з дідом гуляти?
Ну, да, чи ти? Дідов? Да?
Хочу.
Не хочу, ну щось, нічого.
Хочу.
Розвернувся.
Сергій разом із хлопцем із сусіднього села Лопатичі Сашком Ковальчуком поїхали у військкомат. Тесть чоловіка напередодні від'їзду розмовляв із ним, мовляв, у тебе двоє діток, дружина має інвалідність. Проте Сергія це не зупинило. Він все життя прагнув добробуту, кращої долі для своїх дітей. На заробітках у Києві, будуючи котеджі для тих, хто не рахує грошей, кому невідомі і незнайомі поняття совість, патріотизм, честь і гідність, Сергій усвідомлював, що для свого сина і доньки прагне кращої долі, за їх майбутнє і боровся.
У нас ось хлопчик менший, цей астма в його. До 3 років ніхто астмі не ставить і ніхто не дає групи. От він їздив по заробітках, заробляв тільки на медикаменти йому, тому що було таке, що приїхала, розложила вещи до вечора, зложила і назад у больницю. Зараз він же зараз на гормонах у нас сидить. Сам включає цього небулайзера, чи як його там, що дихать сам. Іде, каже, що треба дихати нас, да?
Людина слова. Він патріотом був, він патріот і України, і от йому накипіло це все. Він їздив по цих заробітках, він бачив ці, як то кажуть, котеджні домики цих наших олігархів. Йому накипіло, що комусь все, а хтось працює і нічого немає за безцінь. Звісно, він хотів змінити. Я знаю, що він загинув не дарма. Я думаю, що його діти будуть це пам'ятати, і ми будемо пам'ятати. Ну, гарна людина була.
Через 45 днів служби Сергія відпустили на 2 дні додому. Рідні переконували його більше не їхати. Та хіба він міг не довести розпочату справу до кінця? Там чекали бойові побратими. Там справжня війна і відділення гранатометного взводу 30-ї окремої механізованої бригади 8-го армійського корпусу чекало на командира.
То там його на 2 дні відпустили. Сказав командир їхній там, де вони там, в Новоград-Волинську. От. Вони стрілялись, ну, отлично, ну, нормально, каже, стрілялись, командир довольний. І сказав, каже, хлопці, ну, отпуск вам на 2 дня. Ото вони приїхав, побув тих 2 дня, о, і все, і поїхав. Дзвонить, що каже, вже все, все. Ото він ще й сфотографувався возле, на вокзалі, чи де там їх, одружалися вже їх. Батальйон уїжджав на Ніколаїв. Позвонив, що зараз мені каже, ну, в Ніколаєві там на ученнях, ну, готовлять нас. А потім сказав вже це, перезвонив, каже, не дзвоніть мені, бо ми, каже, їдемо, ну, перевозять нас в друге місто, я вам, каже, сообщу.
То десь сутки, по-моєму, мо півтори, а дзвонок уже дзвонить, що. Ну, кай не було там зв'язку, як зв'язок є, да, розрядилися телефони там. О, а вже коли вони заїхали на місто, там попозаражували, вже він позвонив сюди вже до нас, що так і так. От. Я ще питаю, а де ви? Ну, в якому районі? А він каже, ви знаєте, я навіть не знаю, зараз попитаю, там, хлопці, де це ми? А один каже, по-моєму, Сватово.
Ми, ну, хороші друзі були. Ну, Сергій хороший чоловік був, він такий гарна людина був. Він тоді 25 числа, це ж день народження малої, посиділи. Утром він мені подзвонив, типу, давай, вези мене. Я його завіз. Скільки 8 годин я завіз його. Він, ну, пішов вже в воєнкомат. Потім опять приїхав в отпуск на 2 дня. Опять, як у Сергій, вже через 45 днів він приїхав. Я кажу, Сергій, може вже хватить, ти ж відбув свої 45 днів. Він каже, типу, я не можу, бо, типу, ну, там приказ, туди-сюди. То він каже, вези мене опять туди. То я завіз його утром в Олевськ, і він з Ковальчуком цим же ж з Лопатичі поїхали в Новоград. І буквально через неділю, чи там, я не пам'ятаю, чи коли, його відправили вже в Ніколаїв.
По можливості, телефонуючи із гарячого сходу додому, Сергій був небагатослівним, згадують рідні. Усе більше цікавився здоров'ям та справами дітей і дружини. Про себе розповідав мало, ніколи не скаржився, не нарікав на долю. Незадовго до загибелі був наче трохи схвильований, згадує тесть Сергія. Та й діти в ніч проти трагедії погано спали, ніби передчували.
Ну, перекидали їх то там, то там, ну, вони на місці не стояли, каже. А це вже по Рубіжному вже, де він погиб, то, перед ранком. О. То перед цим я з сином картоплю огребали. О. То він дзвонить. От. А Таня трубку не брала, щось діти не могли заснути. От. Вже вони так перед ранком. А де, я кажу, вона ще з дітьми спить. Я кажу, на полі, але вона, кажу, должна вже. Ну, кажу, щось так погано спали. А де питаю, як там Сережа? Да яка нічого. Зараз мені каже, ось, я таки не знаю, де, назвав он там, де вони знаходились. От, каже, такі люди прийомні. Ми під'їхали, каже, нас і вгостили, ну, в смислі, їсти нам дали там, і молоко принесли, мед, ну, хліб, все, що в кого, сало. От. То це він казав, каже, так, гостеприємно до нас віднеслись, все.
На тебе вже вранці все, вже нема. Погиб. Да і все. Ну, він казав, що, каже, багато на границю, каже, переїжджають і на автобусах, каже, нелегально по посадках ховаються. Ну, таке. Я не знаю, що откуда вони, каже, можуть. Ну, я тільки замітив, раз він говорив так, о, то такий стривожений, кажу, що там, Сережа? Да нічого, каже, нічого. То, каже, ніч, каже, в засаді десь якось, а що воно там, ну, каже, що десь щось нарушене було, чи розтяжки, я не можу вам сказати, я ж не буду. Ну, він каже, щось там було не то мені каже, це, ніч, ну, не спали нічого, ну, каже, було. Такий стривожений був, і все, а так, Бог я знаю.
22 травня 2014 року під час здійснення маршу в районі міста Рубіжне колона від механізованого батальйону потрапила в засідку. Сержант Ярошенко разом з особовим складом відбив напад сепаратистів. Страшна звістка увірвалась у село Радовель травневим ранком. Виконуючи свій службовий обов'язок, сержант Сергій Ярошенко загинув. Не стало у Ярославчика та Сашулі татка, у Тетяни надійного чоловіка. Посиротіла мати Сергія. Україна втратила патріота, кращого із синів. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі і незламність духу сержанта Ярошенка Сергія Григоровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сообщили, в газеті було вже, що вже їх нагородили там. Аеромобільна 95-та, ну він 30-й цей механізм Новоград-Волинська. Ну, в газеті вже було. Мені сусід говорить, що вже там і Сережа є, каже, все. Ну, потім сказали на Житомир, ну, я не знаю, є не вийшло там.
В Житомирі отримав наш воєнком, їздив, а тоді визвали в район, їм райони пооддавали.
І воєнком отримав цю медаль. О, в районі вже тут вручали. О.
Депутати вже наші районні.
Ну, там були, ну, сесія була і вже там вручили. Ярик ось, Ярослав якраз, і дочка була, то їм дали цю медаль, привезли вони де. Ну, там ще було там казуси, але вроді би вже все. Ну, як правильно сказати, наприклад, ну, це ж правительственна нагорода, орден. О, ну, вони десь оформляли вже на пенсію, на дітей вже треба, щоб... О, то сказали тут у нас у пенсійному, що вроді би нема трудового стажу того, що треба, то не доплата не буде за орден.
Де машинку принеси красиву.
Аж коли вияснилося, що все воно не так, треба читати закони і все. У Житомирі вона поїхала, сказали, що все восстанавливається так, як треба. О.
Діда.
Лесю, тепер ви кажете, що Ярослав грається в цій медалі, так?
Чий ти внучок?
Так, це для його зараз іграшка, колись виросте, він буде знати, що це медаль, це що його папа їй получив.
Да.
Згадує, питає.
Всю дорогу. Я папа, папа.
Все, синочок папін, всі іграшки приносить папа.
Ну.
Глядить його папа, а не Леся, да? Ярик, хто тебе глядить? Леся вже моя зая.
Зарядиться, да. А так за папою всю дорогу, папа і папа, і та дочка теж, внучка теж, папа.
Так, папа і папа.
Ну там дітки он гуляють, така вашого папу вбили.
Дітки ж не розуміють, питають, де папа.
Ну, не, ну вбили, вона каже, а його завезли до баби там. Він у землі, потім він оттуда на небо і приїде до нас. Ну таке, знаєте, діти фантазірують, це ж їх.
Ждуть додому. Що вони?
Ну.
Що був по заробітках, то вони ждуть додому, да?
Ну. То він каже, через тиждень або їде, о, привозить, ну.
Що на папа привезе? Мачину, тортики папа келі, не вести папа буде.
Привозив він завжди там у Києві фірма «Рошен», де магазин якийсь. І він там всю дорогу брав їм конфети, торт київський, це він так, щоб їхав, вже вони знали, що папа їде і везе їм конфети, все.
Монету.
Ну, в Києві робить, він заробляв там. І він, ну, зиму то така роботи нема вдома,
Монету.
Діма прийшов, тобі нетро куплять буде.
а по хазяйству робимо, а так в основному.
Не хоче.
А так в основному він це старався для діток своїх, що робив, він трудолюбивий був такий хлопець, він до роботи. Строїтель, він любив строїть, він каже, це моє.
Таткову нагороду отримав Ярослав. Хлопчик любить тримати її в рученятах. Він пам'ятає, як тато з Києва привозив цукерки, тортики, машинки, як грався з ним і сестричкою. І коли сільські діти, граючись на вулиці, кажуть йому, що тата вбито, він не вірить. І відповідає, що татка завезли до бабуні, і скоро він повернеться, обов'язково повернеться. А поки що треба слухатись маму, бо, як хрещена Леся розповіла, татко з неба усе бачить. І не лише тато. Усі ті, хто недолюбив, недоспівав, не добудував свого життя, як планував, але не вагаючись пішов у пекло війни, дивляться на усіх нас і як на землі, так і на небі стоять на сторожі не лише своїх родин та кордонів країни, але й на сторожі пам'яті, совісті, гідності і честі. Аби ми, ті, хто залишились жити, продовжили їх справу до кінця. Аби країна наша стала дійсно незалежною, аби не гинули уже їх сини. А ті, хто розпалює війни, хто наживається на крові патріотів, на сльозах дітей, матерів і вдів, були прокляті і покарані.